Криптовалюта – це сфера двадцять першого сторіччя, аналогів якій просто немає. Ця сфера розвивається найшвидше з усіх. Сюди інвестують не тільки звичайні люди, а цілі компанії, світові фонди інвестують мільярди доларів, і навіть цілі країни створюють запас криптовалют у себе в бюджеті. Портрет людини, яка займається криптою, вже давно асоціюється з успіхом в абсолюті, а шалені історії заробітку в крипті постійно вспливають в ЗМІ. Проте є сумна правда. дев'яносто дев'ять відсотків людей втрачають в крипті свої кошти, і часто через неправильно обрані способи заробітку. Основна проблема новачків в крипті криється в помилкових уявленнях щодо того, що дійсно працює в криптовалюті та скільки на це потрібно виділяти часу. Або мають уявлення про крипту в тому образі, який не має нічого спільного з реальністю. Тож в цьому відео я покажу, які є способи заробітку в крипті, які з них є найефективнішими, скільки на них потрібно виділяти часу, щоб гарно заробляти, та які використовую особисто я. Один з цих п'яти способів приніс мені більше двохсот тисяч доларів прибутку. В цьому відео я поділюся своїм досвідом, який я набував протягом п'яти років в крипті, та покажу, що дійсно тут працює. Розкажу, скільки де я втратив, а скільки де заробив. Ключова суть цього відео – показати вам, як не втратити кошти та вийти на системний і стабільний заробіток в крипті. Тож почнемо оглядати п'ять способів заробітку на крипті. Перший спосіб – це трейдинг. Більшість людей, які чують про крипту, одразу думають про трейдинг та графіки. У колах крипти це класика. Це навіть називають першою сходинкою людини, яка починає займатися криптовалютою. Що ж таке трейдинг? Умовно його можна поділити на два типи. Перший – це спотовий трейдинг, другий – це ф'ючерсний трейдинг. Давайте для простоти розглянемо на прикладі автомобіля. Спотовий трейдинг – це тоді, коли ви купляєте собі у власність автомобіль і розраховуєте, що через деякий час, умовно через там, півроку, ви продасте цей автомобіль і на цьому ще й зможете заробити. Ф'ючерсний трейдинг – це коли ви фактично активу ніякого не купляєте, а умовно заключаєте з кимось парі, в якому кажете: я думаю, що цей автомобіль через півроку буде коштувати або дорожче, або дешевше. Використовуючи ф'ючерсний трейдинг, ви ще й теоретично можете заробляти на падінні ціни на актив. Хоч і про цей напрямок в крипті чуло дуже багато людей, однак насправді заробляти на ньому дуже важко. В трейдингу все максимально нестабільно. Навіть трейдери з п'ятирічним досвідом все одно втрачають багато грошей. Щоб досягати тут якихось результатів, потрібно вчитися роками. Дуже багато часу на це виділяти, аналізуючи кожну риночну ситуацію. Ну і звичайно, що ви нікому не зможете делегувати свою роботу, бо ніякий трейдинговий бот або інша людина не зможе виконувати роботу за вас та робити якийсь результат. Також, будучи трейдером, ви повинні мати великий капітал, бо якраз заробляєте ви на відсоток від капіталу, яким торгуєте. Умовно маючи капітал в сто доларів, ви не зможете робити нормальний результат, Бо навіть класні трейдери торгують лише на десять-п'ятнадцять відсотків в місяць, і це вважається суперкосмічний результат. Хоч і більшість трейдерів розказує про проп-компанії, які можуть видавати свої фінанси, щоб ви ними торгували як трейдер, однак тут є також сумна статистика. дев'яносто п'ять відсотків трейдерів не проходять навіть перший етап кваліфікації на це фінансування. Більше того, говорячи про трейдинг, в нас ще з'являється така річ, як плечі та ліквідації. Це умовно тоді, коли ви торгуєте ста доларами з десятим плечом. Тобто фактично ви торгуєте тисячма доларами. І через це ваш прибуток може стати більше. Однак є така штука, як ліквідація, і при невеликих коливаннях вас може повністю ліквідувати та ви втратите всі ваші кошти. Чат джі пі ті показує нам статистику про те, що тільки один відсоток трейдерів заробляє на дистанції. Це означає, що дев'яносто дев'ять відсотків трейдерів втрачають свої кошти. Особисто я втратив на трейдингу більше двадцяти тисяч доларів, тому я особисто на своїй шкурі провідчував всі мінуси цього напрямку. Через важкість в освоєнні і нестабільність доходів даємо цьому способу заробітку чотири з десяти. І йдемо далі. Другий спосіб – це трейдинг мемкоїнами. Що таке мемкоїни та чому трейдинг ними я виділив в окремий розділ. Мемкоїни – це монетки, які буквально кажуть: ми нічого фундаментального не робимо, робити не збираємось, ми запускаємо свій токен, і ви можете спробувати купити його та поспекулювати на ньому. Трейдинг мемкоїнами має всі ті ж самі мінуси, що й звичайний трейдинг, але до цього додаються ще декілька особливостей. По-перше, це казино величезних масштабів, яке дуже різко взлітає на хайп через якісь космічні значення по зростанню. Якийсь актив може вирости за добу на тисячі відсотків. Однак тут є свої нюанси, а саме в тому, що якщо хтось вклав тисячу доларів і заробив сто тисяч доларів, це означає, що інші люди сумарно втратили дев'яносто дев'ять тисяч доларів. І втратили через те, що просто не встигли вийти з цієї спекуляції. Фактично, це спосіб заробітку, в якому хтось заробляє, якщо хтось втрачає. І основна гра тут фактично продати актив, перш ніж це зроблять інші люди. Само собою, немає жодної людини в світі, яка, купляючи токен, має надію втратити на ньому кошти. Через це й виходить, що це максимально кровожадний ринок. Згадаємо ту саму монетку Трамп. Я знаю пару людей, які заробили на ній мільйон доларів. Однак я знаю сотні людей, які втратили тисячі, десятки, а то навіть і сотні тисяч доларів на цій монеті. Крім того, щось теоретично можна заробити тільки на якихось суперпопулярних мемкоїнах.
Однак дев'яносто дев'ять відсотків мемкоїнів, які виходять кожного дня по тисячі штук, це повний скам. В більшості мемкоїнів заробити просто неможливо, бо як тільки якась людина купляє якийсь мемкоін, то людина, яка володіє більшою частиною токенів, одразу їх продає, забираючи собі увесь прибуток. Це ще не кажучи про величезну кількість скаму, яка тут є, яка відбувається кожного дня в цих мемкоїнах. Через наше бажання заробляти, а не просто грати в казино, я ставлю цьому способу заробітку два з десяти. Ідемо далі. Третій спосіб заробітку – це ай ді о. Давайте для початку зрозуміємо, по якому принципу він працює. Умовно, є проект в крипті, який хоче продати своїх токенів по низькій ціні на певну суму. Часто це робить проект, аби зробити для себе додатковий маркетинг. Умовно, проект вибирає десять тисяч людей і дає кожному з них купити токена свого на п'ятдесят доларів по заниженій ціні. Через декілька днів токен потрапляє на біржу, і людина може продати ці токени, часто навіть це виходить в плюс. У цього способу заробітку є декілька загвоздок. Перше, це те, що не всі проекти можуть виходити гарно, і ви теоретично навіть своїми інвестиціями можете піти в мінус. По-друге, якщо проект дійсно класний, то частіше за все в нього дуже багато бажаючих занести свої кошти. Умовно, на десять тисяч місць може бути сто тисяч або п'ятсот тисяч претендентів. Самі розумієте, що в такому натовпі людей важко отримати цю можливість і потрапити в ці десять тисяч щасливчиків. Загалом є варіанти підвищити шанси потрапити в це ай ді о шляхом того, щоб створити велику кількість акаунтів. Але і тут є нюанс. Проекти не дуже люблять такий підхід, тому вони можуть заблокувати ваші акаунти. Ну і головний мінус в тому, що тут є періоди засухи. Це той період, коли якісь класні проекти не виходять. І через це у вас фактично може бути три місяці, півроку без класних проєктів. Ну і само собою вам потрібно буде йти якісь інші способи заробітку, щоб якось розбиратися в цей час, поки немає нових ай ді о. В цілому тут реально заробляти. Однак потрібно цей спосіб заробітку суміщати з якимось іншими, де більш стабільний заробіток. Ставимо цьому способу п'ять з десяти і йдемо далі. Четвертий спосіб – це пі ту пі. Що це таке та як це працює? Це фактично купівля та продаж крипти напряму між людьми. Людина хоче купити ю ес ді ти за свої гривні, ви можете йому це зробити. Людина хоче придбати гривні за свої ю ес ді ти, ви також можете це йому зробити. Фактично тут заробіток на різниці курсу валют. Купили дешевше, продали дорожче. Іншими словами, арбітраж. Хоч і на слух це може здаватися легко, однак по факту там купа підводних каменів. Почати варто з того, щоб хоч нормально заробляти на пі ту пі, вам потрібно мати великий стартовий капітал. Умовно, людина, маючи п'ятсот доларів, може заробляти там по одному, по нуль цілих п'ять десятих відсотка з кожної своєї угоди. От умовно ви обміняли комусь п'ятсот доларів.
З вичетом якоїсь комісії, з цього одного обміну ви б могли заробити приблизно сто гривень. Звичайно, що це взагалі не серйозні доходи. Тож, щоб заробляти тут дійсно багато, вам потрібно мати дійсно великий капітал, яким ви могли б оперувати. Кажучи про пі ту пі, тут вам постійно потрібно бути включеним в процес. Потрібно постійно швидко відповідати людям в чатах, аби вони вам не поставили поганих оцінок, через які з вами більше не будуть працювати інші. Окрім того, в пі ту пі тебе постійно пробують обманути на кошти через чат, через скасування якихось угод і так далі. Способів скаму в пі ту пі просто безліч. І це все тільки вершина айсбергу. За рахунок того, що це побудовано на взаємодії з банками, тут постійно блокують картки, постійно блокують рахунки через велику кількість переказів. Також для зростання в прибутку вам обов'язково потрібні великі ліміти, які виходять за рамки того, що можна робити на одному банківському аккаунті. Через це вам потрібно купляти банківські рахунки інших людей, а це не зовсім легально. Тож загальна оцінка цьому способу заробітку два з десяти. Ідемо далі. П'ятий і найліпший спосіб – це ретродропи. Саме цей спосіб заробітку може приносити вам кошти напівпасивно на регулярній основі. Саме завдяки ньому я можу робити дорогі подарунки своїм близьким. Об'їздив більше тридцяти країн світу та створив дуже круте оточення навколо себе. Тепер я точно можу сказати, що якщо ти хочеш мати високий рівень життя, регулярно купляти собі нову техніку, ходити на шопінг та на дистанції робити великі покупки, такі як машина та квартира, при тому виділяючи цьому способу заробітку не більше однієї-двох годин на день, то ліпше сфери просто немає. Це сфера, в якій можна працювати з будь-якої точки світу і самостійно будувати собі графік роботи. Саме тут ти можеш розпочати без вкладень і заробити капітал, працюючи сам на себе. Тут легко розібратись і не потрібен математичний склад розуму. Це показують і мої результати. Завдяки ретродропам я заробив більше двохсот тисяч доларів в крипті. І також показують результати моїх студентів. Давай я тобі покажу, як тут заробляються перші три тисячі доларів. Я допоміг вже сотням людей заробляти на крипті та змінити своє життя. Хтось вже заробив першу тисячу доларів, хтось вже заробив півмільйона гривень, хтось забезпечує своє життя та життя своїх дітей завдяки крипті, хтось купив собі MacBook, iPhone, хтось купив собі машину, про яку давно мріяв. І дивлячись на це все, приємно розуміти, що мій досвід та система допомагає людям реалізовувати свої бажання та мрії. Більше кейсів та відгуків ви можете побачити в телеграм-каналах, які є в описі під цим відео. Щоб перейти до суті, давайте спочатку розберемо, як взагалі працюють ретродропи і на чому саме ми тут заробляємо. Механіка роздачі грошей тут максимально проста. Є фонди, які інвестують в проекти.
І проектам максимально важливо, щоб в них були користувачі. Фактично, проекти платять людям гроші за те, що вони становляться їх активними користувачами. Саме за це проект і роздає токен всім своїм користувачам, які вони після цього можуть спокійно продати і вивести гроші собі на картку. Чому ж ретродропи – це найорганічніший спосіб заробітку і чому він буде жити ще довго? Відповідь дуже проста. Фактично, проектам вигідно роздавати вам свої кошти. Це для них максимально класний маркетинговий підхід. Саме це є ключова штука, завдяки якій нові проекти до себе привертають увагу нових користувачів. Це фактично працює усюди. Уявмо компанію «Нова пошта» зі своїми класними технологіями, технологіями перевезення, фурами, відділеннями. З одним нюансом. Уявимо, що у цієї компанії нема клієнтів. Ми всі розуміємо, що це повний крах для бізнесу. Так само і в крипті. Проектам потрібно, щоб хтось користувався їх продуктом. Інакше це буде повний крах проекту. Як же на ретродропах заробляються перші тисячі доларів? Давайте розглянемо на простому прикладі. По-перше, що потрібно розуміти, щоб отримувати винагороди від проектів, вам не потрібен якийсь суперкомп'ютер. А деякі проекти ви можете пророблювати прямо з телефону. Як приклад, проект Warpcast, який виглядає як звичайна соцмережа, як той самий Інстаграм, яким ми користуємось кожен день. Тут ви фактично можете робити все те, що і у звичайній соцмережі. Ставити лайки, писати коментарі, фактично робити все те, що ви робите кожного дня в Інстаграмі. І за користування цим проектом нам роздали токенів проекту Spectral тисяча двісті доларів на кожен аккаунт. Просто за те, що ми робили те ж саме, що і в інших соцмережах кожного дня. І це все можна було робити з телефону. Якщо ви думаєте, що щоб заробляти тут потрібно виділяти дуже багато часу, то це не так. Більшість людей виділяє по одній-дві годині на день, заробляючи декілька тисяч доларів в місяць. І не обов'язково працювати кожного дня. Можна виділяти собі час раз в тиждень і працювати, коли вам зручно. Зараз, як і кілька років тому, ретродропи є найприбутковішим, найдієвішим та найбезпечнішим способом заробітку порівняно з іншими нішами в крипті. А заробивши тут перший капітал, ви переходите на наступну сходинку, в якій ви ще менше працюєте або взагалі не працюєте. І просто все, чим ви займаєтесь, це раз в якийсь певний час виводити гроші собі на картку. Якщо ви думаєте, що тут дуже складно розібратися, аби почати заробляти, то насправді ситуація протилежна. Це один з найлегших способів заробітку в крипті, якщо правильно в ньому розібратися та піти по правильному сценарію розуміння. Що важливо, розпочати тут можна взагалі без вкладень. В нас є регулярні кейси того, як виходять проекти і роздають тисячі доларів за безкоштовні активності. Якщо ви думаєте, що це жарт, то дивіться це відео до кінця, і ви більше не зможете сприймати реальність, в якій жили до цього. Адже саме зараз люди, які виділяють цьому способу заробітку по одній-дві годині на день, заробляють тисячі доларів в місяць. Як, наприклад, зробила моя учениця Наталі, яка має сім'ю, дітей, І це ніяк не завадило їй вийти на напівпасивний дохід в крипті у дві тисячі доларів. Або як мій учень Тарас, який раніше працював на звичайній роботі, заробляючи по десять-дванадцять тисяч гривень в місяць, а займаючись криптою, зміг нарешті реалізовувати свої бажання, вийти на високий рівень життя і купити собі машину, про яку давно мріяв. А якщо ти теж хочеш ефективно та стабільно заробляти на криптовалюті, то у мене для тебе є система, яку я створював на базі мого п'ятирічного досвіду в крипті та досвіді більше п'яти сотень моїх учнів, які також почали заробляти тисячі доларів на місяць. На навчанні буде більше п'ятдесяти записаних відеоуроків, які ти можеш дивитися в будь-який зручний час на зручній платформі. Групові зідзвони разом зі мною, де я особисто показую, які проекти прямо зараз ми пророблюємо, як їх пророблювати правильно та як тобі максимально ефективно повторювати ці дії, аби отримувати монети та заробляти. Чат зі мною, велике ком'юніті однодумців, яке залишається назавжди і після проходження навчання, та наші аналітики, які допомагають тобі на кожному етапі твого шляху. Ком'юніті з інформацією, проектами, гайдами та софтами, яких ні в кого немає, крім нас. Всі поради ви отримуєте від справжніх практиків. Кожен з аналітиків мінімум заробляє від трьох тисяч доларів на місяць на крипті. Щоб тобі потрапити на навчання та почати безпечно йти до свого заробітку в крипті, заповнюй анкету, яка є першою в описі під цим відео. Після чого я зв'яжуся з тобою, детально презентую програму навчання та розкажу, як тобі туди потрапити. Побачимось на навчанні.